Вітання, колеги-пасічники! Сьогодні розмова піде про те, як довго слугують вулики, які я робив власними руками для себе і на продаж також. Все починалося виробництво вуликів більше 10 років назад. І зараз перед вами я зібрав 4 корпуса, дно, кришу, приклад середньостатистичного вулика на пасіці. Що з ним відбулося за 10 сезонів, можливо, за 12. Всі деталі вулика повністю проварені в соняшниковій олії, щоб закрити пори деревини, щоб вона менше гнила. Проварювалося воно в зібраному вигляді. Після того, як було проварене, висихало майже повністю, викрашувалося водоемульсійною фарбою акриловою для наружних робіт. Що ж відбулося за 10 років по корпусам? Звісно, гніздовий корпус. З нього облізла фарба. Тут не зрозуміло, якого він був кольору, чи персикового, чи світло-жовтого. Злазе фарба за 10 років, тому що використовується круглий рік. Вулики я вже декілька років не заношу в приміщення, зимують вони на вулиці, тому дія на них атмосферних опадів, погоди круглорічна. В магазинні корпуса, зрозуміло, що не так вигорають, бо використовується обмежений період часу протягом року. По кришці. Криша вставлений пінопласт 50 мм, приклеєний на липучку клей. І тут ОСБ десятка і покрита типографським алюмінієм. Пасіка кочова, вулики стягуються стрічкою. І за декілька сезонів маємо такий результат. Але це не найгірший результат. Де-інде є прориви і заходила вода. Який ще негативний вплив на кришу? Це транспортування. Ми, коли переїжджаємо, ставимо вулик на вулик. На КАМАЗі чи коли іншим транспортом пасіка кочує. Відповідно, тут гвіздки у нас, шляпки гвіздків, вони можуть де-інде вилазити. І, відповідно, проривають типографський алюміній. Що треба робити? На гвіздки нижню планку не прибивати, а її Треба прикручувати саморізами з попередньою, я забув, як це називається, зінькування попереднє, щоб шляпку саморіза втопити на 2-3 мм відносно края деревини в глибину, щоб далі не трапилося, що проривається криша вулика, який стоїть під низом. Таких проривів небагато на пасіці, але за 10 років вони є. Тому частина криш потребує заміну, ремонту. Дно. Цілий сезон в полях вулики стоять безпосередньо на землі. Листя там, ґрунт і ставиться трава. Передній і задній нижні бруски торкаються землі, і на них іде найбільша нагрузка. Частина їх згнила. Згнила частково, і вони потребують заміни в деяких днищах. Але це не суттєве і недороге питання, щоб його вирішити. Відірвали передній задній брусок, прикрутили саморізами новий, проварений, і він буде далі слугувати. Наступне питання. Чи варто проварювати в олії або парафіні? Треба на це витрачати кошти, і чи воно того вартує? Скажу вам однозначно, що це треба робити. Тому що закриває пори деревини проварка, і вулик набагато довше ви будете використовувати. Тобто ці корпуса, які не були гніздовими, а були магазинними або гніздовими, вони були один, максимум два сезони, мають такий внутрішній вигляд. Те, що було гніздовими, зрозуміло, воно чорніє з часом, але це не критично. І на завершення ще хочу сказати вам про дно сітку. Ось тут сітка 0,45 мм. Вона ніде не порвалася, вона повністю ціла. По краях бджоли намагалися її прополюсувати. Сітка не нержавійка, залізна. Вона за 10 років не прогнила. 0,45. Якщо ви будете брати 0,5 товщина або 0,7, то це буде ще краще і надовше.
Деінде були прориви, коли не дуже якісно підчистили ділянку землі, куди буде ставитись вулик в полях, і терчить поросль, наштрикнули, поставили, і така товщина, як мій палець, зрозуміло, що прорве таку сітку. Або прорве, або роздвине. Таке також бувало. Тому цей вулик прослугував вже 10 років. Ну, я думаю, ще 10 він протягне. Я вулики не бережу, я їх експлуатую добре. Корпусами кидаємо. Завдяки тому, що безфальцева система, нічого ніде не відпадає, коли ставимо з медом, чи без меду, чи сушник, чи ще якось. Все кочує, мед збирає. Дякую всім за увагу. Задавайте питання, відповім на ваші коментарі.